Продається простора трикімнатна квартира в сучасному житловому комплексі «Радужний» по вулиці Льва Ландау, п'ятдесят два. Квартира розташована на сьомому поверсі та має загальну площу п'ятдесят вісім квадратних метрів. Це чудовий варіант для сімейного життя або вигідної інвестиції. Санвузол суміжний, оздоблений якісною плиткою, обладнаний зручною ванною. Формат житла включає функціональну кухню-студію, яка поєднана із зоною відпочинку, а також дві окремі кімнати, що забезпечують комфорт і особистий простір для кожного мешканця. У квартирі виконаний якісний сучасний ремонт, встановлено металопластикові вікна, а також кондиціонер для підтримки оптимального мікроклімату в будь-яку пору року. На балконі встановлені панорамні вікна. Житло повністю укомплектоване всім необхідними меблями. Тут уже є зручні шафи, дивани, обідня зона та інші елементи інтер'єру, які зроблять ваше життя максимально комфортним. Вам не доведеться витрачати час і кошти на додаткове облаштування. Квартира повністю готова до заселення одразу після покупки. Всього п'ятнадцять хвилин пішки до станції метро Палац спорту, що забезпечує швидкий і зручний доступ до будь-якої точки міста. Район розвинений із гарною інфраструктурою. Поруч є супермаркети, торгові центри, кафе, ресторани, дитячі сади, школи та зони для відпочинку. Телефонуйте, щоб домовитися на перегляд.